Вітчизняне кіно робить крок до світового визнання. Україна, Німеччина та Сербія об'єднали зусилля задля створення спільного кіношедевра. Що з цього вийшло, український глядач зможе побачити 30 травня на великих екранах країни.
Стрічка «Істальгія», що дослівно означає «туга за сходом», відображає актуальну проблему нашого соціуму – шукати кращого життя на чужині чи залишитися на батьківщині, якою б вона не була.
Наш фильм рассказывает о молодом поколении Восточной Европы, который решает не идти по пути своих родителей, не ехать в Западную Европу, не эмигрировать, а остаться в своих собственных странах.
Стрічка розповідає три історії кохання в трьох різних країнах. Головна героїня, українка Руслана, емігрувала до Мюнхена і чекає на сина, який от-от має приїхати до неї з України. Вона погано знає мову і потайки варить самогон, аби підзаробити. Саме за цією справою застав її сусід. Він емігрант із Сербії і також сумує за своїм полишеним на батьківщині сином. Як переплетуться їхні долі? Чи спроможуться їхні дорослі діти послідувати за батьками і знайти своє щастя?
Кожен тут побачить щось для себе, кожен впізнає, можливо, якусь історію зі свого життя, можливо, хтось побачить своїх батьків, можливо, хтось просто буде зацікавлений тим сюжетом, як переплітаються долі людей.
Картина режисера Дар'ї Оніщенко стала першим успішним досвідом міжнародної копродукції для України. Фільм дебютував на кінофестивалі «Молодість», після чого взяв участь більш ніж у 10 міжнародних фестивалях. Творча група хизується своїми відзнаками, але найголовніше, кажуть, це створити стиль українського кіно, який будуть впізнавати у світі. А також донести до українців основний меседж стрічки – не слід їхати з рідного дому, краще разом будувати свою сильну державу.
Мы не хотим, чтобы люди в эту страну не верили и уезжали. И если хотя бы один человек при просмотре этого фильма решит не ехать завтра, это значит, что наша работа...
Фильм удался.
Да, фильм удался.
Фільм зібрав багато видатних постатей: народна артистка України Ніна Ніжерадзе, знаменитий австрійський актор Карл Маркович та відомі російські Іван Добронравов та Олексій Горбунов.
Какое счастье, что это произошло. И вы знаете, я очень рада, если, как говорится, это кому-то поможет. Я очень этому рада, потому что мои корни тоже давно и глубоко в этой стране.
Катерина Маліневська, Юрій Росохай, телеканал «Київ».